І ще один момент – це прикладка. Це означення, виражене іменником. Воно стоїть у тому самому числі і відмінку, що й означуване слово. Прикладки можуть виражати професію, рід занять, національність, місце проживання, назви річок, гір, озер, назви творів, назви закладів чи установ. Вони відповідають на питання який, яка, яке, але виражені іменником. Наприклад, жінка-стажер, жінка яка – стажер. Білорус Євген. Прикладкою буде національність білорус. Місто Львів. Місто яке Львів, назва населеного пункту. Картина квіти. Картина яка квіти. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ви розібралися, які є головні і другорядні члени речення, чим вони можуть бути виражені. Якщо ви хочете замовити цю презентацію, то це можна зробити в телеграм-каналі, покликання буде під відео. А з вами була Наталя Ільченко, і ми говорили про головні і другорядні члени речення.